Не порастет травой дорога, не заржавеет мой мотор, пока внутри я слышу шепот любимых губ твоих повтор. За поворотом повороты, на каждом пятом маяки. От тех, кто больше не приедет, от тех, кто больше не в пути. Я вернусь, я ведь обещал, на ветер слов не отпускаю. Да ты сама, родная, знаешь, что я вернусь, я ведь обещал, на ветер слов не отпускаю. Да ты сама, родная, знаешь, мы оба знаем, да.
Всім привіт, друзі! З вами знову я, Eduard Дальнобой. Ви на моєму каналі. Я, можна так сказати, повернувся в це життя знову, але вже не на бусі, а на більш великій машині. Працюю на зерновозі зараз. Почуття переповнюють. Взагалі в цій голові щось таке, що не можу це описати і розповісти. Але рухаюсь з вірою на те, що все буде добре, і намагаюсь не думати про погане, тільки вперед. Те, чим займаюся, розумію, це нелегко. Але поки нормально, я вірю, що Бог зі мною і дасть мені сили працювати, дасть мені сили рухатись далі. Я за всіма вами дуже засумував, оскільки коли не було матеріалу про дальнобой, Завантаження у нас в Харківській області. До місця прибуття в точку Б нам близько 8 годин ще. Називати всі населені пункти і що як відбувається, я не буду, оскільки я зараз працюю не на себе, як раніше, я працюю просто водієм. І щоб не було в мене ніяких проблем. Тому так, я думаю, ви це все зрозумієте, сприймете це нормально. А по можливості я все для вас буду знімати, показувати, як воно що. Зразу скажу, категорію Є я отримав ще в 2012 році, бо зараз будете запитувати, що в мене була категорія Є чи не було. Ретардочки працюємо, ретарди. Об'їзд, ремонт дороги. Вона була в мене відкрита ще в 2012 році. Я ще колись в далекому 2012 році, коли закінчив університет педагогічний в місті Кропивницькому, збирався поїхати в Польщу, але потім плани змінилися і працював в Україні, і свій бізнес був. Спочатку п'ятитонник, потім буси, як ви вже пам'ятаєте. Але коли сталася біда, прийшлося з усім розлучитися. Тому так, я знаю одне: поки ти не здаєшся, поки ти рухаєшся, в тебе є шанс перемогти. Якщо ти поник, в тебе нема підтримки, це все. Ви думаєте, мені легко зараз, але це не так. Під'їжджаємо до Нового Бугу, Новий Буг. Да, доріжки зараз покращились з 18-го року, як я захворів. І це не може не радувати. Я думаю, це для кожного водія нашої країни це є свято. <laughs> Звісно, багато речей не радують, але є речі, які стосуються нашого життя і здоров'я, вони самі основні. Оце не знаю, зараз такий період часу, що там 14:37 на годиннику, а вже починає тускніть. Погода самі, як ви бачите, така собі.
Зимній час, тобі ж. Сьогодні, до речі, 3 роки після трансплантації, сьогодні 7 число, 7 грудня. У мене 3 роки, у мене сьогодні другий день народження, за яким також можете мене вітати. Ще 3 роки тому я б ніколи не подумав, що я знову сяду за кермо, я думав, що це вже все. Але я тут. У мене сьогодні свято. Свято, в яке я маю змогу і маю того здоров'я, хай не багато, щоб працювати, заробляти ті нікчемні бумажки, назвою гроші. Так, заїхали в Дніпропетровськ. Якраз година пік. 18:00 на годиннику. Да, тут зараз така яміща буде, що вам передати не можу. Просто якраз відривати реснички на бампері. У мене є такі реснички білі по боках. Вони відпадають першими, воно так зроблено спеціально, щоб їх потім покрасив, поставив нові. І все, то вони страдають конкретно. Зараз буде пробочка. Поповнюємо організм вітамінками. Яблучки, мандаринки. В осінній і зимній період наш організм потребує вітамін. Природних, природних. А головне, щоб в цьому всьому були ті вітаміни. Правильно? А не як зараз все так напічкано хіміями, тоді чому ми хворіємо і так далі.
Зараз вузенько диви. Ну, ми маємо тут перевагу. І бордюрчик. Так, вліземо. Чи не вліземо? Зараз побачите самі. Потрішки вузько. Не завжди, коли вузько, хорошо. Блять. Циганина. Та цигани, ось аж так, ось, опа. Опа. Пройшли, наче. Шучу, шучу, пройшли, конечно. Трішки об'їдемо. Тоже не широко, да? Так, на годиннику 10:30 ми приїхали в точку Б. Запускаємо автономочку. І можна баю-баю до 7:30 ранку. Доброї ночі. Добрий ранок. На годиннику у нас 7:37. Зараз, думаю, будемо вже заїжджати на ваги та рубатися. Заварюємо собі кофійочок. Має такий кипятильничок від 24 вольт. Дуже удобно, дуже швидко і не треба нічого робити. Так, мало не мало, але на годиннику без 20 3 дня, 14:37. І ми тільки виїжджаємо з місця завантаження нашого. Тепер, друзі, ми будемо десь в 2 години ночі, дай Бог, це якщо все добре, в Миколаєві. У нас ще на одній машині на прицепі на середній осі болт спіймали десь на цій базі. І зараз треба ще на монтаж грузовий. Воно так спускає за 2-2,5 години аж. То ми накачуємо від ресиверів, є у нас підкачка, все з собою, як положено.
Журавлі, хто як не ти, хто як не ти, єдина на землі, ведеш мене туди, хто як не ти.
Доїжджаємо до межі Харківської і Дніпропетровської області. Зараз побачите контраст <laughs> дорожнього покриття. Взагалі дороги немає. Та взагалі дороги немає.
Ось все. Ось все. Жесть. Жесть. Просто. Ай, блін. Чисто такі. Ниряємо і винирюємо. Зараз почне все розпадатися, як завжди, вилітати з бардачків. Зато як оттуда їдеш, тут виїжджаєш щасливий такий, вум, на хорошу дорогу. Дивіться, пагорби, які пагорби. Бачите, да? Мабуть, на камеру видно. Розорали, розорали навіть отак. Тобто навіть та. Це капець. Так, буду тримати кермо.
Мы все идем дорогою туманной, то в пустоте, то в темноте, все ближе к ней, заветной и желанной, своей мечте, своей мечте. Если мы пока еще не там, все впереди, поверь моим словам. Горят огни, горят огни, нас к небесам зовут они. Растает страх в твоих глазах. Мы исчезаем, мы исчезаем в облаках.